Ну і на тлі таких історій про героїзм яскраво контрастує статистика щодо ухилянтів. Тисячі проваджень відкрито проти тих, хто намагався уникнути мобілізації, сховатися, втекти за кордон або ж прикритися хибними висновками військово-лікарських комісій, нерідко купленими у лікарів. Тож зараз триває реформа В Л К. Мета – зробити так, аби комісію можна було пройти швидко і зручно, і виключно в законному полі. Посадовці звітують про позитивні зрушення. Як же все насправді, що змінилося за останні кілька місяців, про плюси і мінуси реформи Олена Логінова.
Реформувати систему В Л К, наблизити до стандартів НАТО, знизити рівень потенційних ухилянтів і побороти корупцію. Все це задачі, які ставить перед собою держава, коли мова йде про військово-лікарську комісію. Про неї багато говорять, нерідко оскаржують рішення і постійно вдосконалюють. Якими були останні зміни і навколо чого зараз точаться найбільші дискусії? Почнемо з позитивних новацій, які вже можуть відчути військовослужбовці. Микола Вороняк зараз вже комісований військовослужбовець. Став на захист батьківщини від російського агресора ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Воював у складі десятої гірсько-штурмової бригади Збройних сил України. Але згодом отримав поранення. Врешті-решт його визнали непридатним до служби за станом здоров'я.
У мене виявили високий вміст цукру, приписали втрату зору лівого ока на сто відсотків, значить, гіпертонія, гіпертонічний криз третьої ступені, далі облітеруючий склероз кінцівок, ну там важкої ступені.
Згодом Миколі довелося провести ампутацію кінцівки і необхідно було продовжити лікування у медзакладі. Щоб отримати відповідне направлення на В Л К, йому довелося самотужки їхати за ним до командира частини, що знаходилася на фронті.
Ну і після цієї ампутації на двох костилях знов я був змушений приїхати в зону бойових дій, написати рапорт і отримати, значить, відпускний квиток і знов на тих костилях вибути з зони бойових дій. Причому це, <clears throat> якщо би так вам цікаво, це не так просто вибути і прибути. Перше, прибути важко за тисячу кілометрів. Ну, тобто це все йде за свій кошт.
І такий випадок не поодинокий. Але тепер ситуація змінилась на краще, кажуть експерти. Уряд вніс відповідні зміни до чотириста другого наказу.
Раніше мала місце проблематика про те, щоб людині отримати направлення на лікування на В Л К, потрібно було дозвіл виключно командира військової частини. На сьогодні, знову ж таки, внесенням змін до наказу чотириста два ця процедура трішки спрощена. На сьогодні відповідні направлення на В Л К, на лікування, на відпустки мають право також надавати Т Ц К.
І ще одна позитивна зміна – збільшення грошового забезпечення для військовослужбовців, які внаслідок поранення або інших життєвих обставин отримали статус обмежено придатних. Їх вимушено переводили в підпорядкування іншого підрозділу, де вони могли б нести службу відповідно до стану свого здоров'я. Такі бійці отримували зарплатню лише п'ятсот-сімсот гривень на місяць. Останні зміни, які набули чинності з початку вересня, розмір виплат збільшився майже в сорок разів.
І такі особи будуть отримувати двадцять тисяч сто гривень додаткової винагороди, яка передбачена постановою Кабінету міністрів України сто шістдесят вісім, яка була прийнята та з початком воєнного стану. Тому я вважаю, що це досить позитивно, адже на, на раніше військовослужбовці, визнані непридатними тимчасово або обмежено придатними, позбавлялися можливість звільнитися зі служби, працювати, ну і взагалі повноцінно жити.
Та окрім позитивних моментів, є і ті, щодо яких точаться найбільші дискусії. Це резонансні зміни до чотириста другого наказу, яким регламентується проходження В Л К. Перелік захворювань, що передбачав обмежену придатність до служби, дещо оновився. Тепер призивати можуть навіть з безсимптомним ВІЛ та деякими психічними розладами.
Ряд захворювань, їх там було близько десяти, які раніше були обмежено придатними, їх на сьогодні визнали придатними. І ці люди несуть службу і на полі бою, і тому подібне. Там чому такий резонанс? Тому що досить разючі хвороби, ну це, наприклад, туберкульоз, правда, закритої форми, але на сьогодні він закритої форми, а на завтра він може стати відкритої форми. Це певні форми хвороб, спровокованих ВІЛом, це певні гепатити, ну і інші.
І це, ці зміни дійсно викликають запитання, тому що ну, от, у нас є військовослужбовець з безсимптомним ВІЛом, який є визнаний придатним, що може виконувати бойові завдання в зоні ведення бойових дій. Він отримує поранення. Як бойові медики будуть надавати йому допомогу? Вони контактують його з кров'ю, вона є біологічно небезпечною.
Експерти зауважують, уряд міг піти на такі кроки, щоб зменшити можливі зловживання. Мовляв, переліком цих важких хвороб могли користуватися потенційні ухилянти. Втім, якщо військовозобов'язаний не погоджується з рішенням В Л К, він має повне право на оскарження. Зараз це можна зробити двома способами – позасудовим, подачею заяви до В Л К вищого рівня або через суд.
Відповідно до закону про звернення громадян пишеться заява, в якій викладаються фактичні обставини нехтування вашими правами щодо визначення рівності рівня придатності або непридатності, і з відповідними документами, що підтверджують неправильність, на вашу думку, діагнозу, вона відправляється на лікарську комісію вищого рівня. Ви можете оскаржити таке рішення в позасудовому порядку протягом одного місяця.
Експерти радять ефективніше спочатку все ж оскаржувати рішення у позасудовому порядку, звертаючись в обласну або центральну В Л К. Олена Логінова, Василь Міновщиков, Віталій Коваленко. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.